Електропоїзди Hyundai. Інструкція для пасажирів. Сучасний міжрегіональний поїзд Hyundai на швидкості 160 км на годину перевозить 579 пасажирів. Поїзд складається з 9 вагонів. Другий вагон, п'ятий, восьмий – вагони першого класу комфортності. Решта – другого класу. Всі вагони поїзду обладнані напівавтоматичними вхідними дверима. Відкриття та закриття дверей відбувається натиском відповідних кнопок. Відкриття дверей під час руху поїзду є неможливим. Куріння в поїзді заборонене. Перші вхідні двері першого вагону мають пандус для людей із обмеженими можливостями. Також для них перший вагон обладнаний просторою туалетною кімнатою. В салоні першого вагону передбачено два місця, де можна надійно зафіксувати візки для людей із обмеженими можливостями. Потрапити до пасажирського салону можна через скляні двері, що керуються як натиском на кнопку відчинення, так і вручну. Зачиняються двері автоматично. Пошук місця відбувається за номерами. Вагон по всій довжині обладнаний багажними полицями. Великогабаритну поклажу можна розмістити в шафі для багажу. Регулювання крісла пасажира відбувається натиском кнопки на підлокітникові. Також кожне посадкове місце обладнане кишенею для газет, журналів, підставкою для ніг, підстаканником та міцним столиком. В вагонах другого класу через ряд встановлені подвійні розетки для підключення пристроїв підзарядки та живлення електроприладів. Всі пасажири поїзду Hyundai мають змогу підключитися до мережі інтернет. Крісла салонів першого класу мають розетки живлення електричних приладів на кожне місце. Також крісла обладнані місцями підключення навушників. В кожному вагоні встановлені широкі екрани, на які транслюються кінострічки та розважальні програми. Обов'язково на екрани виводиться інформація щодо швидкості поїзду, наступної станції, температури ззовні, часу прибуття та дійсного часу. Поїзд обладнаний автоматичною кліматичною системою із доступом свіжого повітря. Всі вагони поїзду Hyundai обов'язково мають додаткові інформаційні табло із номером вагону та виводом інформації щодо зайнятості туалетної кімнати.
У кожному вагоні поїзду по дві туалетні кімнати. Якщо кімната вільна, ніякої індикації на подвійне табло не виводиться. Якщо за якихось причин туалетна кімната не працює, горить червоний індикатор. Якщо кімната зайнята, горить індикатор зеленого кольору. Біля туалетних кімнат встановлені ємності для сміття. Також місце для сміття є в туалетній кімнаті. В кожному вагоні встановлене приладдя зв'язку із машиністом та важелі екстреної зупинки поїзду. В шостому вагоні поїзду працює буфет, де пасажири можуть замовити напої або скуштувати легкі страви. Також напої та закуски можна отримати на місці за пропозицією стюардів. Пасажири першого класу отримують спеціальні ланчбокси. Бажаємо вам щасливої дороги та приємної подорожі. Укрзалізниця. Терміново скорочуємо відстані.